Всім привіт. Коротше, розказую цікаву історію про оцю чудову машинку французького виробництва. І так, Renault Scenic 2 заїхала до нас на ремонт на виправлення помилок минулих майстрів на минулому СТО. Машинка загнана з Європи, машинка для військових і купувалася уже з проблемами. Вони заїхали на СТО, там їм швиденько поміняли двигун. Після того удачно вона заїжджає до нас на виправлення помилок, які зробили минулі майстри. Після заміни двигуна вона почала тектись дизелем з однієї сторони, маслом з другої сторони і маслом з цієї сторони, зі сторони сальника коленвала. Сальника. По ітогам ми розбираємо, знімаємо коробку, і видно, що як міняли мотор, сальник забили косо. От в цьому місці десь отверткою, чи вони його вжали, чи що, чи не допресували. Коротше, поставлений хреново, хоч і видно, що він новий. І за цього масло виливалося літрами з мотора. Ну, ладно, це таке. Чого виставляю відео, бо болять подряпані руки, болить душа, бо купа роботи. Для того, щоб його поміняти, цю коробку зняти і поміняти сальник за 600 гривень, треба зняти он подрамника, наволочитися, бо купа болтів. Коробку передач треба зняти, полуося, колеса, подкрилки, подушки, защитки, двохмасовий маховик, бампер, воздухозаборники, кришку жабо, бо тут же ж місця немає взагалі. Це машина для ліліпутів, либо для карликів. Ну, нема місця взагалі для того, щоб до неї дивитися. Ну, і це все робиться для того, щоб поміняти запчастинку за скільки? За 600 гривень. Ну, а як ви думаєте, скільки робота буде коштувати по цій машині взагалом? От чисто робота, без запчастин.